В цій кімнаті зберігається більше вісімнадцяти тисяч книг. Це одна з найбільш вцілілих кімнат у Чернігівській бібліотеці для юнацтва. Міжкімнатні двері знесло вибуховою хвилею в березні під час авіанальоту на стадіон імені Гагаріна. Зараз їх відновили.
Завдяки вставленим дверям змінилася атмосфера в нашій будівлі. Ми можемо ізолювати, наприклад, на даний момент ці кімнати, які ще вологі, можемо провітрювати щось, можемо певні кімнати опалювати, незалежно від інших, і замикати їх.
В листопаді волонтери організації «Світанок» розпочали збір коштів на встановлення семи дверей у пошкодженій бібліотеці. І до кінця року встигли завершити справу, каже представниця організації Анастасія Улюшева.
Ми зібрали кошти набагато швидше, ніж планували. Всього за п'ять днів було зібрано більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. сто дев'яносто три благодійника і благодійниці долучилися до нашої акції і допомогли зібрати кошти, які в результаті були використані на бібліотеку. Дуже вдячні будівельній компанії, яка долучилася до цієї ініціативи. Вони безкоштовно встановили двері, що, власне, допомогло зберегти частину коштів.
За словами Тетяни Шишової, в бібліотеці замінили й вікна за рахунок обласного бюджету. Тепер тут можна зберігати книги, але протікає пошкоджений уламками дах.
Нам ще потрібно відремонтувати дах, довести цю справу до кінця, оскільки вода все одно знаходить шляхи і стеля протікає, що може зіпсувати наші книжкові фонди. Тож стеля на даний момент це перш за все.
Ця будівля – пам'ятка архітектури, тому будь-які ремонти фасаду та даху мають бути узгоджені з обласною владою. Волонтери не можуть самі взяти на себе ці роботи, каже Анастасія Улюшева.
Ми зараз визначаємося, які наступні плани по роботі. Можливо, це будуть ремонт комп'ютерної техніки, яка постраждала, там невеликий ремонт їм потрібен. Можливо, це будуть стелажі, меблі для того, щоб можна було виставляти книжки. Все в комунікації з керівництвом бібліотеки.
Тетяна Шишова каже, вже навесні працівники бібліотеки планують приймати відвідувачів у власній будівлі. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.